Привіт! Ви на каналі Аліса Мухомор. Завтра я буду їхати на екскурсію, і я би вам хотіла би показати, що я буду брати з собою на екскурсію. Буду брати з собою на екскурсію отакі Оріо, вони в стилі Майнкрафта, тук, дві мандарини, жувачку м'ятну. Це треба в дорогу, коли якщо тебе знудило, то треба взяти жвачку м'ятну, тільки м'ятну або м'ятні цукерочки. В моєму случаї і то, і то буде. І я вам покажу, що я буду одягати на екскурсію. Поки що це все із їди буду брати. Казав, що про мандарини. А, ще дві мандарини. Я буду складати в оцей рюкзак, але так вийшло, що шлейка одірвалася і буду пришивати. Ну, не я, а мама. Зараз буду показувати, що я буду одягати. Оп, оп, оп. Ладно. А, П, Ц, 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 А. Ага, ага.
Нормально?
Завтра я буду одягати отакий от голубий топик.
Ну, а на кухне все нормально?
Ну такий. Кажеться, що це футболка, але це топик.
Да.
Це по-перше, що я буду одягати.
Мама тебя кормит?
Собирався якраз їсти, то якраз він з папою хліба поїсть, да?
Далі, оцей костюм, отакий, він укорочений, мені дуже таки нравиться, але я їх постійно так от вниз, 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 вниз тяну.
З Валера, диви, прийшов у гості. Дивиться, чи ти їсиш, чи ні. А то він може виписати це направлення на, на аналізи.
І ось такі от штани кльош.
І все, шприц, уколи.
Головне їх завтра не засрати. Ну,
З пальчика зламав
Не, не
оце все, що я
аналіз.
надо. Лучше суп поїж.
завтра буду одягати. І мож, я зараз ще вам трохи познімаю, а завтра моя зйомка продовжиться із самого ранку.
Не, не надо, чтобы пальцы кровью, воно больно. Да не, не надо.
Отак от. І я буду знімати по частинам, по частинам, по частинам.
Супчик поїж, і все буде нормально.
Якщо так вийде, то я, може, тихо зніму приставу.
Ну, больно було?
Ну, це буде як екскурсія пристава. Ми... Там буде концерт один, такий, як, якась типа смішна, страшна, весела, сумна.
Тобі больно було?
Це йому без іголки.
Коротше, мікс, <laughs> можна так сказати.
Це тонка ручка є, щоб вони не бачили голку, так ставлять на палець.
І...
Клац-клац пальцем, нажали, типа як і все.
Ого, як пальцем чесно. І, коротше, отак от.
І це йому так зробили, то він тепер, ну, всім розказує, що він тепер в нову лікарню ходить, де роблять аналізи.
Я постараюся там трошечки зняти. Чому буде екскурсія і сразу же пристава.
Ні, то хватить. Ми собі і
Не обращайте на
Чого? Я
жене.
посторонні звуки, тому що до нас прийшов
тобі набрав, що нормально собі цей.
Я вже
мого папи друг.
Втомився?
Коротше, я...
триста грам водки випив.
Ну, якраз нормально, зверху на, на догоночку бакаліша, він я кажу, Гліб у нас брешет.
Я... Я забула, що сказати. Уп. Чого буде екскурсія пристава? Тому що ми будемо їхати по Києву, е, і якби це буде екскурсія.
Да, в другу лікарню ти ходи, тут ще є.
А потім будемо дивитися виставу, тобто вистава екскурсія.
Та не на мені є, а там собі мені.
Буде, звісно, печально, якщо буде
А тут осталося
Вилий нахер, не трой мене.
завтра тривога. Дуже буде печально.
Не трой.
Хотілося б без тривоги. Але Олена Юрівна,
Дай папа. Бери.
Я кажу, що я вже пол-літра водки випив.
наша вчителька, сказала, що, можливо, завтра будуть на... у нас тривоги.
Тільки
Отак от. Сончу like I want you.
Don't you want like you want you maybe don't you mean like I want you now? See tomorrow, but tonight you're crazy. Oh, you die to this me piata.
Це швейцарські.
А, П, Ц, П, Ц, А, П, Ц, А, П, Ц, А, П, Ц, А, П, Ц, А.
Просто вони в дорозі розстали, бо торба стояла біля печі.
Ага, ага. У мене веселуха.
А потім вінці виросли, вже потім теж швейцарськими готувалися.
А!
Колбаса це як вона?
Тілі, тілі, бом.
Ну там, там колесо.
Так, давай мені це. На камеру це зняла.
Правильно?
Дивіться, що я сплела. Це типа на всю, на всі пальці, я це побачила в Ютубі.
А це ти хочеш зараз збирати малого маму?
Якщо загуглить, що можна сплести із резинок, ви знайдете оце.
А я щось думав, це перша. Да?
Воно дуже прикольно виглядає, але його дуже довго плести.
Бо колись це ото собі якось там, то ти до малого кажеш, іди там, мама, ти.
Отак от.
Стало тверей легких. А не було зараження крові.
Хто хоче подивитися, е, як сказати, пів першої частини перестрілки з моєю подругою Ма- Марія, а так її можна назвати Машка.
Ну, суп не подавали, що, ну так вийшло. Що,
І можна її ще називати Машина, а я Сонік.
Ось до цього я жопою цілую. От тут
Якось так. Е, пів серії, тому що її якраз забрали, коли ми вже
О, клас.
Ну, здоровка йде здорова.
мільйон раз перезнімали для вас, то пишіть
Виходимо, він такий, такий.
Ну, да, видно, що знаєш, ну, що росте, знаєш, що тянеться, тянеться до гори, такий, бо той малий такий пускуватий такий цей, а це вже видно, що такий трохи, ну, тянеться, як оце Вадим оте щось таке.
коменти, я обов'язково для вас скину. Ну добре, тоді всім до завтра. Або до сьогоднішньої серії. Все. Всім па-па!
Тоже ж ходив малий такий колобок, оце такий почав матюкатися, все, витягнувся, все.
Тара-тара-та, туру-туру-ту, туру-туру-туру-ту, туру-туру-туру-ту, тун-тун-тун-тун, туру-туру-туру-ту.
Не дай Бог тебе заматюкається, я що скажеш, я уб'ю. Я раз почув ночі.
Какібара, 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 какібара.
Ото пішли їздить,
Какібара, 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 какібара.
сказав.
Все, всім па-па!